Я ему говорю: «Что ж вы делаете? Вы же, ну, вы же сказали, что не будете делать».
Да, сказали.
Я говорю: «Вы знаете, что, говорю, 1,5 метра». Он сказал: «Вот когда ты представишь, вот тогда и я тебе представлю». Говорю: «Во-первых, что вы меня тыкаете, вы младше меня, я к вам обратилась на вы. Вы представьтесь, кто вы. Я не обязан. А кто ты такая тут есть?»
Це Валентина Андріївна Кущик, інвалід другої групи, жителька будинку по вулиці Новопівнічній. Як і інші тутешні мешканці, вона стурбована встановленням стовпів для електромережі, що має живити рух тролейбусів до району Малікова. Розмова із невідомою їй людиною, котра керувала роботами, у Валентини Андріївни не склалася.
Развернулся и пошел. Все.
А як він виглядав?
Да, он такой ходит с усиками, такая светленькая. Вот сегодня его нету.
Чоловік начебто схожий за описом на заступника начальника трамвайно-тролейбусного управління, який саме особисто робить розмітку під майбутні стовпи. Схему узгоджують з представниками РЕМу, Житомиргазу та водоканалу, адже вулиця перенасичена комунікаціями.
Зимою ми цю роботу не зробимо. Тому зараз оперативно нам потрібно вийти з землі. Не всі адекватно до цього відносяться.
Реакцію жителів найвужчої частини Новопівнічної викликають звичайні людські тривоги.
Тут машини їздять, вікна дрожать.
Малесенька внучка в хаті. Як я можу, щоб мені під хату поставили стовп, який буде видавати 3000 вольт? Як ви думаєте? Кому це треба? Ось люди, в неї двоє внуків, тут внуки, тут внуки.
У нас аварійні будинки, їх мали знести ще 30 років назад. А на сьогодні тут ставлять лінії, і як нам далі жити?
Да? А хлопці робочі сказали, там мужики здорові, кажуть, що це нема документів, нелегально робиться.
Нету даже проекту.
Про те, що документація не завершена, обмовився і пан Таможський.
Зараз проект на стадії виготовлення. Я думаю, що найближчим часом цей проект виготовиться і ми в стадії виготовлення.
Тобто проект ще виготовляється, а роботи вже ведуться.
Да, попередньо. Зараз узгодження тільки тут проводяться. Якщо ми силову лінію не зможемо прокласти, цей проект зведеться на нівець.
Будівництво лінії тролейбуса на мікрорайон Малікова, якби, ну, не знаю, люди деякі, які там живуть, чекають уже десяток якби років. І сьогодні, коли, ну, одній чи двом особам то по якихось суб'єктивних причинах якби не подобається, ну, на жаль, є таке поняття якогось суспільного інтересу.
Про суспільний інтерес мали б розказати цим людям місцеві депутати. Один з них, Іван Фурлет, запевняє, що саме так і було.
Власне, комісійно, грубо кажучи, з Тетяною Онопрієнко, з Ігорем Скоропадом, депутатами, іншими колегами підходили до мешканців цієї вулиці і наголошували на тому, що суспільний інтерес проведення цієї лінії дуже високий.
А ось оцінка ефективності комунікації з громадою.
Вечором уже ми вже з Вовою лягали спати, постукали в вікно. А вони кажуть, ми поставимо, закриємо там от вам шламбаум, щоб машини не їздили. Тут вам укріпимо, ну як стовпи, що укріплення буде як от, типа, для підтримки ваших домов. Яке укріплення, яма риється 3 метри в глибину.
І хто ж це був?
О, ніхто нічого не хотіли казати, як їх звати. Вони просто казали, що звертайтесь до Сухомліна або в ТТУ.
Меня
До вас хтось особисто з невдоволених мешканців цієї вулиці звертався?
Да, вулиця Новопівнічна – це дійсно вулиця, яка насичена багатьма мешканцями міста, переважно пенсіонери.
Тільки підготовчі роботи до нової тролейбусної лінії обійшлися міському бюджету у кругленьку суму.
На сьогоднішній момент виділено 300 тисяч на розробку проектно-кошторисної документації, 4,7 мільйона на придбання матеріалів для будівництва.
Скільки коштує спокій мешканців Новопівнічної, звісно ж, ніхто не обраховував.
Нам ніхто нічого не пояснює і не каже. Я думаю, що на сьогоднішній день мають збирати громаду і пояснювати людям, хоч на цій вулиці, на якій живуть люди, що має бути.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.